Так, всем привет. И наконец-то пришло у нас время до ЗАЗа. Вот, до цієї от віди. Будем заниматься цією дверкою, порожиком, вихлопною системою. То, що у нас гофра прогоріла. Бамперочек, туманочки будем ставить. В общем, делать ей презентабельный вид. Ланосом закончили, тепер можна наконец-то заняться и машинкой своею. Потому что есть нюансы, які влияют на продажу. Будем зараз заганять її і потихеньку заниматься. Потому що вже пора. Машинка вже стоїть довго, а процес з нею ніякий не йде. Так що сейчас немножко убираем гаражі после Ланоса. Заганяємо і дивимося, що нам треба поміняти, зробити, <laughs> вирізати, подровняти. Так, перша причина ремонта. Так, дивимося. Так, у нас січе гофра і зам'ятий тут от глушитель. Глушитель мы разрежем, сделаем сюда другу трубу, или может цю подстукаем якось гофру. Сейчас мы дивимося, міряємо, вирізаємо. Не вирізаємо, а міряємо, покупаємо таку саму, вирізаємо, міняємо. І тут пока буде у нас, я думаю, все. Вот видно у нас фишечка с кондиционером может быть. Купим новую муфту, поставим, ще кондиционер буде работать. Да, будем пытаться делать сцепление. Нам бы подвести, чтоб брало трошки выше, потому что с самого начала бере. Ну, це вже мелочи. Сейчас будем додумувати щось сюди. Бам-бам-бам. Так, ще у нас була проблемка по машині, сцепление брало з самого низу. Тобто вижимаєш педаль в самий пол, погано включались передачі. І тільки чуть-чуть ти попускаєш сцепу, одразу машина трогалася. Удлинили трошки шток. Думав, що в штокі там десь проблема, щось неправильно, ми сцеплення міняли, собрали. Там удлинили шток, нічого не помінялося. В итоге полізли от сюди в педальний узел. І там просто штоком, що йде до вижимного, Просто викрутили, сделали длиннее штангу. И сейчас сцепление начало, то есть, брать там, ну, сантиметра 3-4 педалька ухода от крайнего положения. И сцепление начало нормально работать. Передача включается сейчас четенько. То есть одну проблему мы победили. По поводу дверки. На ребрі замята, рибочками в мене особо не получается витягнути. Ну, сделали трошки лучше. От цій часті ми витягнули вмятинку. Ну, ця остра, вона не йде. Ну, трошки царапинки підполірували. Уже не так воно особо бросається в глаза. По вихлопу <clears throat> ми вже заміряли, яка там должна бути гофра. То есть, в принципе, гофру можно ехать покупать и уваривать. И осталось у нас еще, надо было підібрати трошки красочки відвести на подбор, покрасить бампер і установити туманки. Зараз я в багажнику валяються туманочки. Зараз ми їх достанемо, подивимося, що з ними не так, може, там десь треба щось підпаяти, якісь кріплення, і будемо питатися їх поставити на место. Так, в принципі, пока <clears throat> отакий у нас ход событий. Пока у нас більше нічого не вилізло такого особо критичного. Лобашек ще, конечно, желательно поменять бы. Ну, если найдется, то поменяем. Так, пока все в порядке. Занимаемся зараз, в данный момент будем заниматься туманками. Надеюсь, вони подойдуть. Ну, як не подойдуть, а там особо не побиті вони. Там кріплення хоча б якісь є. Так, отаким образом у нас виглядають туманки. Дивимося, що у нас. Да, отломані кріплення, тільки отломані вони на бампері. Не на туманки, а на бампері одне отломане. Одного я тут поки не бачу. І по цій туманки, що по цій отломані. І на туманки кріплення отломане у нас. Короче, ця десь получила поджопник. І що нам ще треба поміняти? Оцю ось муфту на кондиціонері. А тут подшипник розсипався. Понятно все. Ну, короче, цю муфту надо поменять, и можно ставить обратно насос кондиционера, и буде у нас кондиционер даже работать. В общем, как-то так. Да. Ну, на данный момент пока будем заниматься туманками. Кондиционер пока в дальний ящичек. Ну, по мордочке собрали туманки. Тут все хорошо. Цю кришечку нашли, поставили. І зараз будемо заниматься гофрой. Гофра нова есть. Сейчас снимаем оцю часть глушителя и будем устанавливать нову гофру.
Так, вот наша операционная. Вот таку вот сделали, приварили, щоб у нас не смістилися никуда флянцы. Вот вирізали стару гофру з куском отакої от зам'ятої труби. Сюди ми вже вирізали таку от новеньку трубу. І сюди вже у нас буде йти гофра. Короче, якось отак буде получаться у нас. Красиво не знаю. Но щось да буде. Було отак. Буде отак. І нова гофра. Ладно, продолжаем. Будем пытаться прихватывать, приваривать, притуливать, що буде виходить. Ну от, закончили ми сварку. Тут труба нова, заварено все, гофра нова. І будемо зараз остине устанавливать на машину. Самое главное, интересно, буде деренчать, не буде. <laughs> Надеюсь, що вже буде все хорошо. Так, все установлено на место. Вот стоїть у нас глушитель обратно з гофрою. Нова труба ця, щоб вже не була зам'ята. І зараз будемо запускати. І надіюсь, що деренчать вона більше у нас не буде. Дуже сильно на це надіюсь. В общем, що у нас по продажам? Все дуже весело, ні хрена не продається. Звонила вчора девочка, хотіла купити приору, забрати. Сьогодні приїхати. Вернее, даже вчора хотіла приїхати. Кажу, що там зайнятий, давайте на сьогодні. Я кажу, сам в город виїду, якщо що. Все договорилися, сьогодні вже і дзвоню, вона зайнята. Короче, клієнт сорвався, вже не інтересно. Другий клієнт дзвонив так само вчора по віді. Хотіли купити, но як купити? Поінтересувався там, що до чого, як. Все чоловіку розказав, но сьогодні договорилися, що він приїде вже глянуть машинку. В итоге десь він пропав теж, вже не дзвонка, нема нічого. Короче, що з цими продажами, я без поняття. Просмотров куча, сохраненных куча, звонков, можно сказать, просто ноль. За місяць то, що стояла машина на авторія, на OLX і RST, ну, продаж ніяких не произошло по данным автомобилям. Но <clears throat> просмотров, скажу, куча. А по виде, ну, буквально 4 звонка было за все время. 4. И цена стоит вообще самый низ рынка, что за приору, что за виду. То есть вида средняя цена 4,5 вот за 13 год. За 3 не нужна никому. Приора 1,4 не нужна никому. Що з цим ринком твориться, я без поняття. Ну, в общем, ой, будемо зараз перезапускати всі оголошення наново, пробувати, може, щось да продасться. Ну, пока дуже все хреново.
Так, у нас новое включение. Жарище невозможно. Но будем загонять виду. Варили глушитель спереді, гофру міняли, все остальне. Зараз будемо підварювати задню банку, бо після як запустили, оказалось, що ще задня банка трошки. Ну, не, де входить, получается, сама труба в банку, отгнило. Чи отгнило, чи одірвалось. В общем, зараз заїдемо на яму, будемо вже плотніше дивитися, підварювати. Бо вже скільки можна їздити на деренчащій машині. Хоч і спортивна, но надо, щоб було тихенько продавати. Так що жарища, как опять же, неймовірно. Сейчас глянемо, скільки у нас на градуснику. Це в поміщенні у нас виходить. Показує 35 в поміщенні. Диви, пиздец, просто ужас. Це плюс тим, що там у нас, получается, вікно не сонячна сторона, а тіньок. І це така от <laughs> жарень в поміщенні, не на сонці. А що буде на сонці? Це просто ужас. Ладно, заганяємо, будемо мучитися. В общем, от що я хочу сказати. Стільки запустив я машину. Последний раз я на ній їздив в 8 утра. Десь даже без 10, ну, 8, в общем, в 8 утра я приїхав на ній додому. На даний момент, видно, не видно, 2:17. Тобто це вже обід 14:17. І от я її тільки завів, вона, дивіться, на сонці, или же не остила. Хоча вона тоді не, я там проїхав чуть-чуть. Це я бачу, що на сонці, на такій жарищі, даже мотор подогрівається. Тобто у нас сонячна вебаста, можна сказати так. Ну от, я ж кажу, тільки запустив машину, і вже у неї, грубо говоря, 40 градусів температура двигателя. Конечно, деренчить некрасиво. Ладненько, будем. Фух, заїхав. Вообще жарище невозможно в машині. Будем подваривать. Короче, вот так вона деренчить. В общем, не получилось на месте варить. Я, дурачок, провтикав в прошлый раз. Не закрив кран на балоні. Все заостравив, будемо варити обычной сваркой. На месте прихватив чуть-чуть. І зараз уже зняв, будемо обварювати. Один болт, як завжди, у нас не пошел. Сейчас його виколотим і будемо заварювати сюди новенький. І все. І тут зараз підваримо. Ну, вже на місці хорошо. І буде все гудне, буде деренчать, буде тихенько, буде ляпота. Так, а зараз подснимем, що у нас получилось. По вихлопу. Ох, в машині, конечно, жарище.
Так. Сейчас глянем. Стоїть на сонці. Температура підніметься, машина стоїть з вчорашнього вечора. Так, время у нас практически 3 часа дня. І дивимося. <laughs> Ха-ха, машина прогріта. Грубо говоря, 45-50 градусів машина нагріта. Це з тим учетом, що я ж кажу, вона стояла з вчорашнього вечора. <laughs> Оце жаровня. От завелась. Вообще чітко, тихенько. Так, на газ перейшла зразу. Ну, по крайней мере, зараз робота тихенько, вихлоп. Уже не деренчить. І це може не радувати, бо тарахтіла вона, конечно, знатно. Ну, в принципі, уже намного легше, <laughs> чим було. Ну, конечно, жарище невыносимо. Ладненько, пока. Все, вихлоп тихенький, воно як деренчить. То есть вообще можно сказать, не чутно вже все чотенько. Одну проблему побідили.